Робота в неділю та святкові дні. Чи є це гріхом? Правда вас здивує. Дорогі брати і сестри, хочу запитати вас, чи відчуваєте ви провину, коли змушені працювати в неділю або у святковий день? Сам Господь Ісус сказав: Бог є дух, і ті, що поклоняються Йому, повинні поклонятися в дусі та істині. Івана 4:24. Він нагадує нам, що поклоніння Богові не залежить від зовнішніх правил і не зводиться лише до обрядів. Є люди, які щонеділі ходять до церкви, співають гімни, виконують ритуали, але їхні серця далекі від Бога. Таке поклоніння Господь називає лицемірством, бо Він хоче не форми, а щирого серця. Звичайно, Біблія говорить про сьомий день, суботу Господню, Вихід 20:10. Ми повинні знаходити час упродовж тижня, щоб усім серцем віддати його Богові. Але якщо ви маєте можливість відпочити, а все одно обираєте лише заробіток і власні потреби, забуваючи про Бога, це неправильно. Та якщо ви в неділю допомагаєте слабким, хворим або тим, хто потребує, це не суперечить Божому серцю. Бо саме любов і милосердя – це справжнє поклоніння, яке найбільше подобається Богові. Брати і сестри, істинне поклоніння – це не тягар закону, а свобода духу. Коли ви працюєте, але віддаєте своє серце Богові, це теж поклоніння. Коли ви з любов'ю дбаєте про свою сім'ю, це теж поклоніння. Бог дивиться не на зовнішні дії, а на ваше серце. Він цінує щирість, любов і віру. Якщо ви згодні, що справжнє поклоніння – це поклоніння в дусі та істині, напишіть у коментарях. Господи, я готовий поклонятися Тобі всім серцем. Хочете, щоб щодня хтось молився разом із вами, ділився Божим Словом і допомагав вам пізнавати Бога по-справжньому? Перейдіть за посиланням у профілі та приєднуйтеся до нашої молитовної спільноти. Тут брати й сестри підтримають вас, щоб ви не почувалися самотніми на шляху віри. І, будь ласка, поділіться цим посланням. Можливо, саме через ваш репост хтось, хто був зв'язаний правилами, відчує справжню свободу в Господі.